Веремчуку і свій колектив виручати. Аут. Котляр удар. Відбиває перед собою голкіпер. Підбирання залишилося за партнерами. І вони вибігають на чужу половину поля. Тарас Задорожний. Тарас Задорожний. Пробиває повз ворота від голкіпера. 25-й номер Лефт Кост. Проти нього боролися два опоненти. Один із них на м'ячі втрачає Микола Іванов. Давид Гаделія. Рахунок відкриває на 5-й хвилині. Давид Гаделія. 1-0. Лефт Кост повів, друзі. Дивимося на Давида. Взагалі жодної емоції після цього свого забитого голу не дає нам Давид Гаделія. Це тільки перший гол. По сигналу штрафний виконуватиме Інтер. Біля м'яча Микола Іванов, він пробиває, влучає м'яч Гаделію. Куликов, Рупіч. Після рикошету від суперника м'ячу Іванова. Микола. Ще одна неточна спроба удару від... Вкидає. Мельник намагається прикривати м'яча від Антона Гусєва. Мовчать Рафа Ахмадов. Підхопив, віддав на Петруся. Іванов. Низом. Завдає. Варнавський перехоплює, а далі розбирається з двома опонентами. Опонент ціною фолу і, ймовірно, жовтої картки. Михайло Ясінський виконує штрафний. М'яч іде повз ворота. Варнавський низом. Веремчук реагує на удар від п'ятірки Лефт Кост. Іванов. Втрата, а Ясінський право вмикає. Режим правої ноги Михайла Ясінського. Справжня загроза для суперників у цьому сезоні. Друзі, знову Михайло Ясінський забиває. І рахунок уже 2-0 на користь номінальних господарів точного розіграшу першої ліги. Зокрема, в кожному з Гусєв забирає Верейн Петрусь. Розіграє з Ахмадовим. Ахмадов. Ахмадов. Перекидає голкіпер. Весь Інтер Київ. Помовчує. Тут. Буша. Дмитро Сосоєв. Давид Гаделія. Ще одна верхова передача. І першим дотиком, друзі, відправляє м'яч в сітку воріт Максим Варнавський. 3-0. Друга хвилина другого тайму. 3-0 на користь Левкост. Куликов, і рефері сигналізує про другий фол для Інтера. Петрусь низом, і він забиває. Микола Петрусь, друзі, робить рахунок 4-0 на користь Левкост. Лише п'ята хвилина другого тайму. Мельник переправляє м'яч в сітку Олег Єгоров. І це перший м'яч у цій зустрічі від номінальних гостей. Інтер. Інтер забиває вперше 4-1. Гаделія. Вони у діагоналі перехоплює. Зараз Тарас Задорожний. Тарас. Тарас під ліву, Тарас. Молодець. Юрій Нестерчук. Ахмадов. Котляр. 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 5-1. 5-1. Максим Котляр сприймає станом на цю секунду всіх польових гравців суперника як манекенів. Заволодів м'ячем Сергій Рупіч. Куликов і м'яч поза грою. Стоїть підкат від Максима Варнавського. Так підводитися вказує рефері. А Максим Варнавський вже на чужій половині полю. Остання передача.
Зганяти. Максим Кустов. Денис Кіржаєв. Пройшла передача до карної зони. Задорожний. Єгоров. Єгоров. На Мельника передача не проходить. Тут все-таки забиває, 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 друзі, Тарас Задорожний. 5-2. 15-та хвилина по перерві. 5-2. Тарас Задорожний. Заштовхав цього м'яча в сітку воріт Юрія Нестерчука. Сьомий номер. Номінальний гостей. Один дотик. Кіржаєв. І до карної зони Задорожний не переграє. Цього разу. І в один дотик. В підкаті. Ставиться Вадим Кривошия. І не дозволяє м'ячу доходити до Владислава Мельника. Кустов. Під удар Кіржаєву. Відбиває Юрій. Петрусь. У підкаті збиває опонента. Жовта картка номеру 11. Ахмадов залишається з м'ячем. У центральному колі Єгоров Ахмадова влучає. Ахмадов просто падає на газон, бо секунда до фінального свистка. Друзі, сьогодні Left Coast обіграє Інтер із рахунком 5-2. І прямо зараз у таблиці Left Coast підіймається на першу сходинку.